Штаби почали нібито працювати над списками кандидатів. Ну от, пане Олександре, така інформація. Ваші е, джерела у політичних колах чи в експертних, ви спілкуєтеся і ви е, температуру знаєте, яка вона зараз?
Ну, власне кажучи, <clears throat> з одного боку, дійсно, «Економіст» – це джерело, яке заслуговує на довіру, і навряд чи вони щось вигадували. І якщо казати про певну підготовку, такі чутки ходять насправді, і ходять чутки навіть про певні організаційні речі. Ми бачимо, що Це Ве Ка вирішила зайнятися реєстром виборців. Ми, є інформація, що в деяких областях була дана команда, наприклад, інвентаризувати приміщення, які можуть бути придатними для проведення виборів, які захищають громадян під час повітряних тривог і так далі. Хоча велике питання, яким чином проводити вибори, якщо є тривоги, це означає, що є воєнний стан, це означає, що війна не зупинена, і тоді вибори проводити не можна. І от велика кількість запитань, і, вочевидь, вся ця ідея, вона підв'язана під те, що якимось дивним чином у січні війна зупиниться, буде скасовано воєнний стан, і після цього стартує час, який відведено на проведення виборчої кампанії.
Олександр, я впевнена, що, в принципі, ви і в Офісі президента, та й взагалі ми маємо пам'ятати, що контраргумент цих виборів – це те, що про це говорять, ну, ледь не з двадцять другого року, та от кожен раз, чи там з минулого року це було найбільш актуально. Але враховуючи, що в нас триває повномасштабна війна, а за законом, наскільки я пам'ятаю, навіть якби ми з вами гіпотетично припустили, що відбувається завершення війни, знімається воєнний стан, це все одно відбувається не в одну мить. І на сьогоднішній день для президента Зеленського, принаймні від українського суспільства, не стоїть гостро питання перевиборів. Чи мається на увазі щось інше? Чи є все ще оця легітимність у президента, коли він на будь-який закид про необхідність виборів може сказати «ні, мої люди проти», а соціологія саме про це нам твердить?
І тут питання навіть не тільки в соціології, хоча згода громадян на те, що вибори мають відбутися після війни, це важливо. Питання і в законодавстві, бо закон України чітко говорить про те, що будь-які вибори, місцеві, президентські чи в парламент, парламентські, вони заборонені під час дії воєнного стану. І, вочевидь, певна дискусія виникла, давайте згадаємо, це був гол у власні ворота, коли пан Стефанчук свого часу почав говорити, мовляв, Конституція забороняє парламентські вибори, а от президентські – ні. І після цього якраз почалася дискусія, яку потім зупиняли, і за це вчепилися, до речі, російські пропагандисти, які почали говорити про нелегітимність української влади. Хоча в Конституції є, скажімо так, забито Те, що президент виконує свої обов'язки до моменту інавгурації наступного. Там дійсно є, знаєте, певні суперечки між двома статтями про президентські вибори, про те, що просто президентські вибори були чітко призначені на певну, на певний момент, а, але з іншого боку, ну, це можна було вирішити, я досі впевнений, подачею до Конституційного суду, і всі питання були б зняті. І тому це, знаєте, це скоріше е, той момент, що за деякими, знову ж таки, чутками, які вирують в західній пресі, мовляв, це може бути одна із вимог, наприклад, росіян, мовляв, вони наполягають на тому, що українська влада нелегітимна, і от з ким підписувати, і так далі, і так далі.
Угу.
Але от знову ж таки, занадто багато але, занадто багато питань, і знову ж таки, якщо це висувають росіяни, то вочевидь, що спочатку має зупинитися війна, буде відмінений воєнний стан, і тільки потім мають відбутися вибори.
Так.
Все чіпляється одне за одне, ну і нічого е, немає чіткого, як кажуть, все в тумані війни.
Знаєте, як скажу з іронією, Путін – це ще той легіст, який переписував під себе Конституцію, який незаконно вписав наші території в свою Конституцію, тому говорити про те, що він там щось за буквою закону має вимагати, це взагалі не має жодного значення. Вони справді в Російській Федерації за поребриком спекулюють і підбирають навмисно принижувальні слова, щоб говорити про те, що наш президент нелегітимний. Хоча вирішувати це тільки українському народу, а він якраз підтримує в цьому сенсі нашу владу. З іншого боку, пане Олександре, здається, що немає і жодного європейського лідера чи політика, який би виходив і говорив про те, що в Україні мають відбутися якісь вибори. Була історія з Ліндсі Гремом, це щонайменше рік тому, і то вона померла сама собою. Ані адміністрація Джо Байдена про це не говорила. Але в Сполучених Штатах Америки будуть змінюватися еліти. І справді під тиском російської пропаганди, російської влади, можливо, хтось буде говорити, що це саме Зеленський проти завершення війни, але він проти завершення війни саме на російських умовах. Чи допускаєте ви, що адміністрація новообраного президента могла би це питання педалювати?
Ну, на жаль, так. І тут ми маємо розуміти, що частина людей, які наближені до Дональда Трампа, вони дійсно е, періодично озвучували російські наративи.
Ілон Маск. Та, далеко ходити не треба.
Ілон Маск, е, і в Конгресі були люди, і так далі. Тому, на превеликий жаль, такі е, закиди можуть бути. Ми пам'ятаємо пані Старц, яка виступала проти керівництва Офісу президента, і це теж може бути одним, знаєте, елементів тиску. Тому дійсно зміна політичної влади в Сполучених Штатах може внести певні зміни. Ну, власне кажучи, Там теж можуть наполягати на тому, що, мовляв, от легітимність і так далі, гратися в цю гру, але, ну, знову ж таки, ви абсолютно слушно зазначили, що, наприклад, наші європейські партнери всі досить чітко стоять на позиції, що українське законодавство є таким, яке передбачає такі проблеми, це форс-мажор, і тому президент має виконувати свої обов'язки до моменту, коли відбудеться інавгурація наступного президента. А навіть в Конституції дуже чітко зазначено, що парламент виконує свої зобов'язання до того моменту, як відбудеться новий, як буде відмінений воєнний стан, проведені нові вибори, і тільки після цього він передає повноваження. Тому, в принципі, тут немає правових проблем, і на яких можна було би педалювати. І, власне кажучи, в Європі це чітко зрозуміли, і тому тут якраз підтримують Україну повною мірою.
Я от вам скажу, що колеги з ен ве поспілкувалися з народними депутатами, і от, зокрема, серед інших, журналіст каже, два впливових джерела у фракції «Слуга народу» заперечили ось цю інформацію The Economist. Рубрика «Наукова фантастика» – це от реакція одного з народних депутатів, та а інший каже про те, що, значить, якщо виходить вже серпень, то там вже поруч і місцеві планові вибори, тому, ймовірно, буде в ті ж дати, бо це значна економія коштів, але я в це не вірю, бо ніяких магічних рішень не буде з приводу ось що найближчого терміну. Ну, от такі от цитати нам колеги-журналісти дають.
Так, і, власне кажучи, головний елемент того, щоб говорити про наступні вибори, це має бути чітке розуміння, коли зупиняється війна і буде відмінено воєнний стан. І от від цього вже дійсно має початися реальна розмова про те, коли будуть вибори, як вони будуть проводитись, бо до цього це дійсно більше гіпотетичні такі розмірковування про можливості. Але вочевидь, що головна проблема і все, що залежить від зупинки війни, це Путін. Тільки від його рішення залежить, коли в Україні війна зупиниться. І тому, вочевидь, тут ані українська влада, ані навіть американська влада не має прямого важеля для того, щоб про щось говорити.
Про американську владу згадали, давайте нею і продовжимо.
Адміністрація чинного президента США Джо Байдена посилить підтримку України протягом наступних кількох місяців і за цей час намагатиметься зміцнити НАТО. Про таке сказав держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на зустрічі із генсеком Альянсу Марком Рютте.
Також держсекретар
As we're,
Майже сказав.
майже сказав, <laughs> заявив, що розгортання північно-корейських військ на допомогу Росії у війні проти України отримає, цитую, рішучу відповідь. А от тепер почуємо.
as we're Working to make sure that Ukraine has what it needs to effectively defend itself.
Ми працюємо, аби Україна мала те, що їй потрібно для ефективного захисту.
Uh, the United States continues to step up.
Сполучені Штати продовжують активізовуватися.
Uh, we've obligated just uh, recently and pushed out the door another eight billion dollars in security assistance for Ukraine.
Нещодавно ми взяли на себе зобов'язання і виділили Україні ще вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу.
That was in September.
Це було у вересні, і ще майже півмільярда доларів лише кілька тижнів тому.
Another almost uh, half a billion dollars uh, just a few weeks ago. And President Biden is committed to making sure that
Ну а щодо Європи, то на континенті поки не уявляють, якою буде майбутня підтримка Вашингтона для Києва за президента Трампа. Хоча от президент Фінляндії Олександр Стубб впевнений, новообраний президент США серйозно налаштований на укладення мирної угоди між Україною та Ерефією. Давайте побачимо і почуємо цитату.
Поки складно сказати на цьому етапі, але думаю, ми в Європі та решта світу маємо розуміти, що Дональд Трамп дуже серйозний щодо укладення мирної угоди якомога швидше. Я сам казав, що є вікно можливостей для цих переговорів між обранням та інавгурацією. Подивимося, що буде.
Давайте, пане Олександре, почнемо із більш реалістичного. Те, що каже президент Фінляндії, приємно, але так відкладаємо його. Перше – це допомога. Ми бачимо, як зараз Білий дім, чинна адміністрація, вони намагаються справді те, що називається в останньому вагоні, передати нам все, що тільки можливо, і це надзвичайно цінно. Та вони все одно відчувають свою відповідальність. І Ентоні Блінкен, який продовжує займатися дипломатією. Можна було б вже махнути рукою і розбирайтеся самі, та, як каже Дональд Трамп, це проблеми вже тепер Європи. Але буде ця допомога. І багато хто досі продовжує дискутувати на тему, що може зробити ще Джо Байден, поки він лишається чинним президентом, до інаугурації Дональда Трампа. То тут ви зберігаєте, чи можна тут говорити про якісь суттєві очікування, які лишаються, та можливості в руках Джо Байдена?
На жаль, не так багато у нього залишається можливості для того, щоб посилити Україну, так, передати всю допомогу, яка була запланована. Е, є такі, знаєте, е, локальні речі, як дозвіл американським підрядникам ремонтувати американську техніку в Україні. Хоча я, ну чесно, я не розумію, чому до цього була, була така заборона. І, е, вочевидь, головне, це про те, про що говорили, дозволити Україні бити американську зброю в глибину території Росії. І я думаю, що це би показало, або продемонструвало, в тому числі Дональду Трампу, новообраному президенту, що Росія не готова на таку ескалацію, якою всіх лякали. Ну і, власне кажучи, це майже все, що залишилось в арсеналі Джо Байдена, бо навіть укріплення НАТО, це, вочевидь, це вже питання Дональда Трампа і питання майбутніх переговорів і так далі. Хоча, знову ж таки, Дональд Трамп, він як людина достатньо скандальна, ми пам'ятаємо той саміт НАТО, який був, здається, у дві тисячі сімнадцятому році, де він вимагав в ультимативній формі два відсотки, але, ну, будемо чесними, якби тоді всі європейські країни перейшли на ті два відсотки, то двадцять другий рік зустріли би не з порожніми арсеналами, як це сталося, і з великою кількістю техніки, яку треба було відновлювати. Тому є раціональне зерно в вимогах Трампа, і важливо, що, наприклад, серед тих людей, які вважаються друзями Трампа, є і люди, які відстоюють інтереси України. Це і Марк Рютте, який із старих політиків Старої гвардії Європейського континенту ледь не єдиний, у кого чудові стосунки з Дональдом Трампом. Анджей Дуда, президент Польщі, який розуміє необхідність зупин, зупинення Росії, необхідність її стримування і, власне кажучи, його країна якраз робить все, як вимагає Дональд Трамп. І я думаю, що є, скажімо так, можливості в тому числі для того, щоб говорити з Дональдом Трампом про підтримку України, тим більше от є таке ядро країн європейських, і от ми чули Стармер, Макрон, люди, які готові допомагати Україні. Макрон навіть говорив про введення військ в Україну, власне кажучи, вже по другому колу прийти до Дональда Трампа і запропонувати певні речі. Я думаю, що Дональд Трамп може дозволити збивати російські ракети на територію України військам Польщі. Власне кажучи, от багато речей, які, якщо їх не зміг зробити Джо Байден, можна переадресувати Дональду Трампу і намагатися це зробити, бо, знаєте, от останні оголошення Дональда Трампа про призначення, є один важливий момент, багато хто оцінює з точки зору, як вони ставилися до України, і Марк Рубіо, і Волц. А питання в тому, що вони, знаєте, будуть, чи і це вже, вже зараз видно, коливатися з генеральною лінією партії. Але, що важливо, ці люди, вон, у них немає сентиментів і до Росії. Тобто, якщо вони будуть достатньо жорстко говорити з Україною, то їм не потрібна перемога Росії. Вони розуміють, що Росію треба зупиняти, стримувати і так далі. І є ще один важливий аргумент, який поки що не піднімався, як на мене, а його треба говорити, бо якщо Путін в Україні виграє, персонально для Дональда Трампа це буде катастрофа на порядок більша політична, ніж свого часу це зробило для Джо Байдена виведення військ з Афганістану.
Пане Олександре, довкруж всіх тих ініціатив, планів, способів, та от, які приписують Дональду Трампу, що саме їх він застосує в частині того, щоб припинити російсько-українську війну, нам би хотілося б, щоб справедливий мир в Україні настав. Та, ну, от, яка конфігурація вам Вкладається і видається найбільш ймовірною, чи може складові з всіх тих, що ми чуємо, щодень їх більше є, так, да, от принаймні за цей тиждень, може складові якісь, от ви для себе картину зараз ясно маєте, чи все це передчасно і все це поки нагадує той шум, який, в принципі, може і хочуть е, чути не тільки в Америці, а й в Європі?
Очевидь, поки що є багато пропозицій, які скоріше нагадують шум, але це є пазли, з яких буде збиратися остаточна картина, бо е, обіцянка Дональда Трампа припинити війну в Україні швидко, вочевидь, вона не може базуватися на якихось довготривалих речах. Скоріше за все, це дійсно буде зупинка бойових дій по лінії зіткнення. Е, Вочевидь, це має бути е, як певні гарантії безпеки для України, поки що говорять з одного боку про відмову від НАТО, але з іншого боку мають бути якісь, якась конфігурація, можливо, це в тому числі і розміщення на території України певних контингентів європейських країн, знову ж таки. Тобто, вочевидь, що контури от цієї big deal, як каже Дональд Трамп, має бути зрозумілою вже до двадцятого січня наступного року, коли має бути відбутися інавгурація нового американського президента, де він, я думаю, що він дуже хоче вже на наступного дня, після, по-перше, під час інавгурації оголосити про успіхи і фактично досить швидко оголосити про припинення війни в Україні. І тому, вочевидь, він буде робити все, щоб якимось чином втягнути, скажімо так, підготувати і зробити певну конструкцію. Наскільки вона буде робочою, це інше питання. На превеликий жаль, ніхто нічого гарантувати тут не може.